А у нас буде онлайн? Вже є, так? Може, Захара наберу, щоб підключився. Добре, а якщо ми зараз просто заслухаємо інформацію, не будемо голосувати. Ну, ми ж не можемо голосувати. Біля Рудатич, біля Шервуду, так. Що вони мають можливість, вони думають, що вони вс- можуть виїхати на об'їзд.
Ні, та, та. Перший раз чую, щоб балончиком малювали розмітку. Цікаво. Так. Перший раз чую. Цікаво. Микола, я, я пропоную, щоб ми починали з поваги, з поваги до вас. Друзі, починаємо. Е, ситуація у нас така, що через погодні умови у нас багато членів комісії не приїхало. Але, з іншої сторони, будемо чесні перед собою, у нас є деякі члени в нашій комісії, які систематично не ходять вже рік і два. Я буду пробувати ставити це питання на, на сесії, щоб ми все-таки, ті, хто хочуть працювати, щоб вони дали, дали нам можливість працювати, а не блокували таким чином комісію. Нас нема, бо, на жаль, нас немає кворуму, щоб проводити повноцінне засідання комісії, але з поваги до колег, членів комісії і до вас, бо ви прийшли на комісію, ми заслухаємо інформації, які є в порядку денному, і потім на другому засіданні, коли ми його продовжимо і коли буде кворум, ми їх підтримаємо чи ну, приймемо рішення по них. Тому перепрошуємо за ті реалії, що маємо, але і велика дяка вам, що ви все-таки відві-, прийшли на комісію, бо нам важливо, щоб ви були, і важлива ваша думка. Тому ми, на, на жаль, не можемо проголосувати за порядок денний, але по порядку денному у нас є два ключових питання, які ми хотіли обговорити спільно з вами. Перше з них – це є інформація про бюджет за січень-березень двадцять п'ятого року. Ми розуміємо, що вже є актуальніші дані, тому ми почали з цього, для, щоб ми заслухали. Будуть питання, ми так само поставимо і для себе зрозуміємо ситуацію загалом по бюджетному процесу. І наступні два питання так само, що стосуються департаменту і служби відновлення. Так само будемо просити, щоб ви нам повідомили цю інформацію, яку ми затребували, і згодом ми собі приймемо рішення по них. Тому ще раз дякую за те, що всі сьогодні тут присутні. Розумію, що зараз є комісія Т Б Н С О В А, є по цих погодних умовах і не тільки, що у нас і в області. Зараз пан Кейван так само ще до нас доєднається, але почнемо. Але ще раз дякую за те, що ви на комісії, і ми почнемо з першого питання, бюджетного нашого питання по бюджету. Так, так.
На комісії Т Б Н С, ви кажете, так? А, зрозумів. Е, пане, якщо ви дозволите, ми б... Звичайно, звичайно. Ми
Той, служби відновлення автомобільних доріг. Він має питання. І до всіх, але його зараз немає, він вже біля Галицького базару, то просто-напросто, щоб або почекали, або на, хтось перший доповідає, вони другі вже.
Добре, ну,
Ну, він просив, щоб, щоб почекати. Він вже тут на під'їзді, він вже тут на під'їзді зараз буде.
ми, ми постараємося дуже оперативно заслухати по бюджету
Ми, нам, ми багато не маємо до вас по тій одні, і я маю вас по Коровичах Рогатин.
питання.
Запитання і побажання.
Добре, ми почнемо тоді по порядку денному. Дякую. Ми вас почули, ми постараємося оперативно, ми не хочемо один одного затримати, бо з кожної є сферу.
Ти не маєш нічого до нас.
Так, прошу, слухаємо вас по бюджету.
Добрий день ще раз всім присутнім. На ваш розгляд, відповідно до бюджетного кодексу, подано звіт про виконання обласного бюджету за перший квартал. Я можу озвучити цифри, які ми досягли в першому кварталі. Якщо вам інтересно, є вже свіжі оперативні дані на перше липня. Як?
Можете зробити так, щоб порівняти перший квартал з другим, які тенденції, щоб ми розуміли, чи є збільшення надходжень до обласного бюджету, які додаткові витрати.
Так, звичайно, що є збільшення. Так, ну, в першому кварталі до обласного бюджету було мобілізовано два мільярди дев'ятсот сімнадцять мільйонів гривень, а за перший квартал надійшло один мільярд чотириста три. Тобто, наростаючи підсумку, звичайно, що є збільшення надходження. Бюджет виконаний на сто п'ять і три десятих відсотка на перше липня, і понад план надійшло сто сорок сім мільйонів гривень. В першому кварталі, відповідно, перевиконання плану було на два відсотки і динаміка складала дванадцять і три десятих відсотка. На сьогоднішній день ми маємо перевиконання сто сорок сім мільйонів гривень і розподіл цих коштів ще не проводився. Якщо характеризувати по джерелах доходів, то виконаний податок на доходи фізичних осіб сто двадцять п'ять відсотків з початку року, податок на прибуток дев'яносто сім відсотків, але це пояснює тим, що ряд платників, великих платників податків в грудні минулого року заплатили авансові платежі в значно більших обсягах, ніж вийшло по річній декларації. В результаті того було повернення за наслідками роботи за рік.
Також у нас виконана рентна плата за користування надрами на сьогоднішній день сто тринадцять відсотків, сто сім відсотків плата за оренду комунального майна. Ну і, як ви знаєте, продано ряд об'єктів комунальної власності, до обласного бюджету поступило сто тридцять дев'ять мільйонів гривень від продажу майна комунальної власності.
А який план був?
Прошу.
План сто тридцять дев'ять поступило станом на зараз, а план
Був сто, е, план був сто мільйонів гривень.
сто мільйонів.
<clears throat> Річний план, так. Так.
А вже сто...
сто тридцять дев'ять мільйонів поступило. Від приватизації. Це, це є спеціальний фонд, це він є зовсім окремо від загального фонду. Так. сто сорок сім мільйонів гривень ще є перевиконання загального фонду обласного бюджету.
Тобто сто сорок сім – це перевиконання, сто, е, з приватизації сто, сто тридцять дев'ять, а в резервному фонді скільки в нас ще є?
Так. сто тридцять дев'ять мільйонів. Е, був двісті п'ятдесят, на сьогоднішній день сто п'ятдесят мільйонів гривень.
сто п'ятдесят мільйонів резервних.
Ну, орієнтовно сто п'ятдесят один чи сто п'ятдесят два десь. Точно не можу зараз.
Добре. По резервному фонду може нам повідомити деталі, на що були кошти скеровані.
Е, кошти, кошти в основному були скеровані по резервному фонду. Зараз я вам скажу, на що вони були скеровані. В основному пішли вони на резервний фонд. Це порядка п'ятдесят мільйонів гривень пішли на окремі видатки, на уточнення бюджету окремих видатків, що стосуються дофінансування з державного, субвенції з державного бюджету в галузі освіти.